Нормальна шкіра і як за нею доглядати. З вами косметологиня Ліля Цимбалюк, ви є на каналі Секрети косметолога. Тут я розказую про те, як доглядати за шкірою і свіжо і молодо виглядати в будь-якому віці без уколів і фотошопу. Нормальна шкіра – це дуже часто є справжній подарунок для людей, тому що цей тип шкіри найрідше зустрічається в косметолога, якщо він є в такому класичному варіанті. Звісно, в нас дуже мало є таких моментів, щоб ми в класичному варіанті зустрічали саме той чи інший тип шкіри. Найчастіше зустрічається комбінована шкіра, тобто ви можете подивитися декілька відео і склеїти собі щось в одну купу, бо ми записали відео і про жирну шкіру, і про суху, і зараз про нормальну, то словом можете собі переглянути кожне з них, і я думаю, що ви почерпнете собі багато цікавого. Але разом з тим, для нормальної шкіри теж дуже важливий є догляд, і догляд повинен бути коректний, бо нормальні люди з нормальною шкірою, коли приходять до фахівців, то зазвичай вони щось собі вичудили зі шкірою, власне, експериментуючи з домашнім доглядом або з послугами вдома чи у фахівця. Тому, аби таких ситуацій було менше, я записую це відео, сподіваюся, що воно вам допоможе. З якими помилками я найчастіше зустрічаюся в догляді за нормальним типом шкіри? Це надто агресивне очищення. Таке очищення, аби шкіра скрипіла. Це дуже негативний досвід для шкіри. Шкіра після такого може виділяти більше шкірного сала або більше нарощувати клітин мертвих на собі для того, аби себе захищати від агресивного зовнішнього середовища. Це такий фізіологічний процес. Тому засоби для очищення повинні достатньо очищати шкіру, вони точно повинні бути двічі на день, точно повинні змиватися водою, навіть якщо раптом виробник пише, що це не треба робити, наприклад, на міцелярній воді чи там на якомусь молочку для вмивання шкіри. Але це важливо робити в будь-якому разі. Використання скрабів або абразивів різноманітних, а також щіточок, мочалок для вмивання і очищення шкіри. Це не потрібно робити власникам нормального типу шкіри. Якщо ви бачите, що ви маєте потребу очищати шкіру додатково, і ваш засіб очищення не завжди з цим справляється, бо хотілося б там раз на тиждень або раз на 2 тижні глибше очистити шкіру, для вас є ензими. Ви також собі можете придбати сухі ензими і їх використовувати для глибшого очищення шкіри. Я далі про це більше розкажу. А також дуже важливо доглядати кремами за такою шкірою для того, аби не порушувати і підтримувати ось цей нормальний баланс шкіри, який ви і так уже маєте, і робити його ще кращим. І важливо шкіру захищати від сонця в періоди, коли є активне сонце, і в періоди, коли є досить холодно, захищати від холоду. Це таких два основних моменти. Від сонця ми захищаємо кремами, які містять сонцезахист, тобто там є SPF 30, 50, а від холоду у нас є колд-креми, власне, для власників нормального типу шкіри або комбінованої шкіри ці колд-креми є призначені для того, аби захистити шкіру, коли в нас є на вулиці досить холодно. То давайте почнемо з очищення. Це перший важливий етап, який обов'язково використовувати двічі на день, вранці і ввечері. Ви можете для вмивання використовувати пінки, муси, емульсії, молочко і гелі. Важливо, аби це були засоби, які не порушують pH шкіри, мають мати нейтральний pH. До речі, напишіть в коментарях, чи ви знаєте, який це нейтральний pH і що має писатись на баночці з засобом. Мені цікаво, чи варто про це знімати якесь окреме відео або давати якийсь ще додатковий коментар. Засоби для вмивання ви обов'язково змиваєте з себе. Якщо ви використовуєте макіяж, то ви маєте мати або окремий засіб для того, аби знімати макіяж, особливо якщо він водостійкий, або ви вмиваєтесь двічі одним і тим самим засобом. Я дуже часто таку рекомендацію даю клієнтам. Якщо клієнт не хоче дуже багато баночок, ми підбираємо такий засіб для очищення шкіри, який може і макіяж зняти, якщо він не водостійкий, і вмитися ним можна. Але як це виглядає? Людина спочатку знімає з себе макіяж, змиває водою, і тоді ще раз використовує той самий засіб для того, аби шкіру вмити, і змиває знову водою. Якщо ваш засіб для очищення не потребує тонізації, тоді ви можете шкіру не тонізувати, а можете, якщо потребує тонізації, тоді ви тонізуєте її. У випадку, якщо засіб для очищення не потребує тонізації, тонік можна використовувати для того, аби додавати додаткові вітаміни і мікроелементи для шкіри, які будуть додавати додаткового ефекту. Рівніше робити тон шкіри, робити її більш пружною, більше її зволожувати і так далі. Для цього можна, зокрема, використовувати тонік, а можна використовувати сироватку. Сироватки ефективніше використовувати перед сном, один раз на день. Якщо ви вранці прокидаєтесь і вам хочеться ще щось таке, аби шкіра ставала більш свіжою, такою сяючою, більш ефектною, то є сенс передивитися той домашній догляд, який ви маєте ввечері, сироватку і крем саме. Власне, оцих два компоненти. Можливо, якщо ви маєте косметолога, який з вами працює, з ним про це проговорити, або прийти до нас на консультацію, ми вам це підберемо дистанційно онлайн або безпосередньо у нас в студії. Отже, після того, як ви вмили шкіру і протонізували, ви обов'язково вранці використовуєте крем, який буде зволожувати шкіру. Він може містити сонцезахист, і тоді ви будете і доглядати шкіру, і захищати одним засобом, а може не містити сонцезахисту, і тоді буде потребувати зверху на себе нанести сонцезахист. Якщо це більш гаряча пора року, тоді цей SPF має бути 50, якщо це більш холодна пора року, то ви можете мати SPF 30. Сонцезахистом ви користуєтесь тоді, коли є ультрафіолетовий індекс 2 і більше. Якщо ультрафіолетовий індекс є менше, то ви можете не користуватися сонцезахистом за умови, що у вас немає висипань, ваша шкіра не пошкоджена, немає жодних лущень, почервонінь, відчуття сухості, або ви не робили останнім часом якихось професійних послуг, які можуть порушувати захисний бар'єр шкіри, і вам таку рекомендацію дав фахівець. Це перший спосіб того, як можна використовувати сонцезахист. А також ви можете просто привчити себе, що ви щодня обов'язково вранці використовуєте сонцезахист, а ввечері його змиваєте. То тут кожен собі обирає варіант використання сонцезахисного крему, такий, який йому саме комфортний. Ввечері ви можете використовувати той самий засіб для вмивання шкіри, потім тонізувати шкіру можна тим самим тоніком, і крем для обличчя краще на вечір мати інший для вас, який буде більш живильний. Тобто він буде такий більш жирний, він буде містити більше олії, він може містити сквалан, він може містити цераміди для того, аби покращувати живильні властивості. Якщо ви бачите, що вам хочеться додати більше свіжості шкірі або більше зволоження, то ви це можете робити за рахунок сироватки. І тоді послідовність дій буде така: ви вмиваєтесь, змиваєте з себе вмивалку, потім на суху шкіру ви наносите тонік, далі ви наносите сироватку і потім крем для обличчя. А зону довкола очей спостерігаєте. Якщо вона у вас відрізняється від шкіри, яка є на обличчі, тоді ви можете використовувати додаткові засоби довкола очей і в такий спосіб максимально відтягувати процес утворення зморшок довкола очей. Бо креми не омолоджують, вони дозволяють шкірі мати достатню пластичність для того, аби зморшки, коли ми користуємося активно мімікою, потім шкіра назад могла розгладитися, і вони не так швидко утворювались. Бо якщо в нас немає достатньої пластичності шкіри, і шкіра така є більш, ми відчуваємо сухість, тоді ці заломи швидше зробляться. Коли вже є залом на шкірі, очікувати, що від крему цей залом стане менший, це некоректна історія. Тому прошу вас дуже завчасно починати використовувати такі засоби. Отже, це базовий догляд за нормальним типом шкіри. Далі ви можете використовувати за потреби Ензимну пудру, якщо ви відчуваєте, що вам хочеться глибше очистити шкіру, ви можете її використовувати раз на тиждень, можете використовувати двічі на тиждень, а можете використовувати раз на 2 тижні. Індикатор, як часто використовувати саме цю ензимну пудру або фермент, це слова синоніми, залежить від того, як ви відчуваєте чи не відчуваєте сухість. Тобто, якщо ви використовуєте раз на тиждень, але бачите, що зараз така більш пора року або такий у вас період менструального циклу, що шкіру хочеться очищувати частіше, тоді ви можете почати використовувати 2 рази на тиждень і подивитися, ага, мені комфортно. А потім якийсь минає час, і ви такі, ой, я починаю відчувати сухість. Все, тоді повертаєтесь до разу на тиждень. І це так прикладаєте як приклад до ось цієї варіативності частоти використання. Раз на 2 тижні і двічі на тиждень. Дивитесь, який вам варіант комфортний. Ензимні пудри класно, коли берете як сухий порошок, власне, тому він і називається пудра. Важливо, аби ця ензимна пудра не містила ніяких скрабуючих компонентів. Ви її використовуєте, ви вмилися на вологу, змили з себе вмивалку, маєте вологу шкіру, вологі руки, висипали 2 гривні діаметром пудри, висипали, не пальчиком нагорнули, бо пудра, вона знейтралізується, а висипали, розтерли між долоньками, нанесли на обличчя. На обличчі тримаєте 5-10 хвилин, потім змиваєте водою. В процесі, поки ви тримаєте цю пудру на обличчі, вона може підсихати, а працює вона тільки тоді, коли вона є вологою. Тому важливо її зволожувати для того, аби вона правильно працювала. Також вона класно забирає кутикулу і будь-яку шершаву шкіру з усіх зон. Обережно вас дуже прошу з слизовими. Дивіться, щоб на слизові не потрапляла ензимна пудра, може бути неприємно. Тобто ви змиваєте цю ензимну пудру водою, просушуєте шкіру, далі можете використовувати, якщо це ви тільки ензимну пудру хотіли використати, цього буде достатньо як глибше очищення. Якщо ви хочете міні-послугу, ви можете використовувати маски для того, аби доглядати глибше за шкірою. А якщо у вас немає масок використання або ви не маєте на це часу, ви далі використовуєте той свій звичний домашній догляд, який ви маєте, в залежності від періоду дня, тому що ензимну пудру можна використовувати будь-коли, коли вам комфортно. Якщо це ранок, то ранковий, якщо це вечір, то вечірній догляд. Якщо ви маєте маски, або загалом для нормальної шкіри маски важливі і потрібні, але тут важливо балансувати в залежності від віку. Чим старшими ми стаємо, тим більше ми звертаємо уваги на маски, які будуть містити вітаміни, мікроелементи, зволожувати шкіру, які будуть додавати, зволожувати, до речі, не всім. Людям, які схильні до набряків, важливо не використовувати засоби з зволожуючими компонентами, особливо з гіалуроновою кислотою, бо набряки вам не минуть.
Ми теж запишемо про це відео. Запрошую вас дивитися і підписуватись, щоб не пропустити, і поставити дзвіночок. Словом, важливо балансувати маски. Чим старші ми стаємо, вітаміни, мікроелементи, діючі речовини, які будуть покращувати тонус, колір шкіри, працювати, власне, на стимуляцію шкіри. Чим ми молодші, тим більше ми потребуємо таких масок, які будуть шкіру ніби більше очищати, але разом з тим будуть давати трошки вітамінів. Тобто будуть таке робити і-і. Або ми можемо мати маску одну таку, одну таку і використовувати двічі на тиждень. Або раз на тиждень одну, на наступний тиждень іншу, і так їх чергувати. Важливо маски, які очищують, бо я підозрюю, що ви зразу подумали про глину або про щось, що містить вугілля. Це мають бути засоби, які не засихають на шкірі, не роблять кірки такої, з якою ви не можете рухати обличчям. Це мають бути кремові маски з якоюсь кількістю вмісту глини. Я розумію, що, можливо, для людей, які мали досвід колись в аптеці купувати порошочок глини, змішувати його з водою, намазувати на обличчя, це може звучати трохи дивно, але повірте, якщо на це подивитися в розрізі півроку або року постійного регулярного використання, ми будемо бачити, як шкіра робиться більш жирною, а потім стає дуже різко сухою і чутливою. Тому, щоб такого не було, ми сьогодні маємо більші, кращі можливості в косметології. Запрошую вас ними користуватися. А для того, щоб обличчя не так швидко отримувало процеси старіння, важливо працювати не тільки з шкірою, не тільки з тим, як ми за нею доглядаємо, але важливо і працювати з м'язевим каркасом, бо від цього буде залежати те, як у нас формуються зморшки, те, чи робиться в нас овал, друге підборіддя, чи овал пливе, чи ні, наскільки швидко в нас минають набряки, або є чи нема темні кола під очима. То для цього рекомендую вам робити самомасажі або ходити на професійні масажі, де роблять масаж обличчя, шиї, декольте, але шиї не тільки спереді, але й бічну поверхню, і задню поверхню також важливо, аби розмасажовували, тому що шия – то є такий міст між тілом і обличчям, і якщо в нас є заблокована шия, в нас по факту міст такий має стоїть, <laughs> і погано відбувається циркуляція крові з голови до тулуба і навпаки, відповідно, ми не можемо говорити про якусь класну якість шкіри, обличчя, зменшення набряків. Тому на це, будь ласка, звертайте увагу. У нас на YouTube-каналі, до речі, є відео про те, як робити собі самомасаж. Там є декілька версій, один адаптований під використання домашнього догляду, інший просто такий трошки довший, власне, з розтягуванням, зокрема, шиї також, бо це важлива частина для того, аби ми гарно і молодо виглядали. Тож, нормальна шкіра також потребує догляду за собою і уваги, хоча В мене, як в косметолога, вона вкрай рідко в кабінеті зустрічається. Тож, нормальна шкіра також потребує, аби за нею доглядали якісно і гарно, і тоді ми свіжо і сяюче виглядаємо максимально довго. Запрошую вас починати або ще більш активно за собою доглядати, зробити це частиною своєї звичайної рутини, яка буде таким значком про те, що ви про себе попіклувалися сьогодні і зробили те, що ви могли зробити, і сконтролювали, власне, те, що ви змогли сконтролювати. Якщо у вас є питання, чекаю їх в коментарях, чекаю від вас вподобайок і підписок на цей канал, це дуже нам допомагає розвиватися.